Паперові лікарняні можуть офіційно повернутися. Верховна Рада вже підтримала законопроект 13062 у першому читанні, а зараз на депутатів тиснуть, щоб прийняти його в цілому. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інше відео у нас на сторінці. Ініціатива дозволяє використовувати як електронні, так і паперові листки непрацездатності, що критично важливо в умовах війни, коли система часто недоступна. Це дасть змогу лікарям працювати навіть без інтернету, а пацієнтам отримувати лікарняні без затримок. Але не все так просто. Контроль за обґрунтованістю видачі лікарняних значно посилиться. Перевіряти висновки зможуть тільки спеціально підготовлені лікарі, а пенсійний фонд вимагати повернення коштів, якщо лікарняний виявиться необґрунтованим. Усі перевірки проводитимуться автоматично через ЕСОЗ із повною деперсоналізацією. Це має мінімізувати зловживання. Якщо лікарню звинуватили помилково, вона зможе подати апеляцію та довести свою правоту. Закон відкриває нову сторінку: більше контролю, але й більше гнучкості для медицини в критичних умовах.